Як заробити за рік 12 мільйонів гривень? Це знали двоє приятелів, один з Києва, другий з Черкас. На жаль, заробляли ці шалені гроші вони нечесним шляхом. Організували підпільний бизнес із відмивання брудних грошей через фіктивні фірми. Протягом 2010-2011 років через свій конвертаційний центр вони перевели у тіньовий сектор економіки 125 мільйонів гривень. За свої послуги горе-бізнесмени брали 11% від конвертованої суми. Та їхню діяльність припинили черкаські податкові міліціонери спільно з працівниками СБУ. Так, під час чергового зняття у відділенні банку грошових коштів в сумі 374 тисячі гривень для передачі наступному клієнтові зловмисників затримали на гарячому. Ще 121 тисяча гривень виявили під час обшуку помешкання одного з фігурантів справи.
Всього послугами конвертаторів встигло скористатись більше 60 підприємств Черкаської та Київської областей. Наразі організаторів конвертаційного центру затримано. Одного із них обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою в слідчому ізоляторі, відносно іншого підписка про невиїзд. Проводяться подальші слідчі оперативні заходи, спрямовані на збір матеріалів для порушення відносно винних кримінальної справи, а також для відшкодування збитків, завданих державі їх незаконною діяльністю.